Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Офіційно Кремль начебто дозволив поховати Дмитра Уткіна з військовими почестями, однак не було традиційних атрибутів колишнього поховання – лафету, роти, супроводу тигру і залпу. За даними телеграм-каналів, матір Уткіна живе в Україні та давно відмовилася від сина, командира ПВК «Вагнер» Дмитра Уткіна, який розбився в авіакатастрофі 29 серпня, поховали на кладовищі під Москвою. На поховання допустили 50 осіб, серед яких була частина найманців групи Вагнера. Про це повідомило агентство ТАСС. Російська влада дозволила поховати Уткіна на кладовищі в Митіщах під Москвою. На місці поховання були присутні родичі та колеги полеглого командира ПВК «Вагнер». Стверджують, що церемонія супроводжувалася військовими почестями. Втім, деталей церемонії не описали. Під час поховання Уткіна не відбулося військових почестей, стверджували дописувачі телеграм-каналу ВЧК ОГПУ. Зокрема, військового мали б привезти на кладовище на спеціальному лафеті у супровіді роти солдатів. Лафет мав би стояти бронеавтомобілі, тигр, мав би бути артилерійський залп. Усього цього командир Вагнера не побачив. Почалася процедура прощання і відспівування у місцевому храмі РПЦ. При цьому РосЗМІ зазначили, що з 6 ранку навколо кладовища почали чергувати правоохоронці та силовики. Також заборонили збиратися великій кількості людей, допустили не більше 50 осіб. Все відбувалося в закритому режимі. Місцевість навколо місця поховання оточили підрозділи поліції, Росгвардії, ОМОН і навіть патрульна поліція. На одній з перших світлин з місця події помітні близькі двох десятків чоловік спортивної статури у цивільному одязі. Вони тримали в руках букети червоних троянд та вінки. Близько 12-ї години підлеглих Уткіна почали запускати на територію кладовища. Чоловіки покірно проходили крізь двері, через які їх пустили по одному. Через півгодини в мережі опублікували світлину місця поховання. Схоже, церемонію провели відносно швидко. Зазначають, що могилу дозволять провідувати російським військовим. При цьому найманці ПВК «Вагнер» пропускають виключно по жетонах, щоб знати особу відвідувача. За даними телеграм-каналів, під час прощання лунали хлопки та вибухи. Відбувалися сутички між охороною та вагнерівцями. Уткін – росіянин, який тривалий час служив у 700-му окремому загоні спецназу 2-ї окремої бригади СПН Головного розвідувального управління Міноборони РФ. Після того, як пішов у відставку, почав працювати у низці приватних військових компаній Morin Security Group, ПВК «Слов'янський корпус», пізніше у складі ПВК «Вагнер», власником якої був прибічник президента Путіна Євген Пригожин. Назва ПВК Пригожина походить від позивного Уткіна «Вагнер», стверджують розслідувачі. Також вони розповіли, що росіянин був прихильником ідей Третього рейху, відкрито демонстрував прихильність, зробивши собі татуювання у вигляді символіки СС.
Росіянин брав участь у військових діях, які РФ вела у Сирії. Потім долучився до окупації Криму у 2014 році. Розслідувачі припускають, що він причетний до збиття українського транспортника Іл-76 під Луганськом. Після вторгнення РФ в Україну командував підрозділами ПВК «Вагнер», які воювали в Україні. Коли Пригожин вчиняв заколот проти Путіна, Шойгу та Герасимова, саме Уткін керував колоною, яка рухалася на Москву. 29 серпня, згідно з даними Федерального агентства Росавіація, перебував на борту бізнес-джета, який розбився під Твер'ю. Разом з ним на борту був, як приписують, Євген Пригожин, якого поховали таємно напередодні 30 серпня під Санкт-Петербургом. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.